Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і давайте розбирати нову порцію корупційних жаб. Поговоримо про сімейку Адамсів, яка озолотилася на повномасштабній війні Російської Федерації проти України, і про їхню балакучу невістку, мисткиню сенсів, але не тих, про які всі думали, Сонечку Морозюк. У цьому випуску я пропоную оглянути, хто ж такі ці Гринкевичі, що таке їхній фонд Hope.ua і як він нас дурив усіх, а заодно як дурили нас усі наші впізнавані українські зірочки, які тупі і не питають про гроші тих людей, які замовляють їх як проституток на корпоративи. Так, ми вже знаємо відмазки наших українських зірок після того, коли вони виступають на весіллях львівських корупціонерів, прокурорів, а потім виходять і розповідають, що їх взагалі не цікавить походження грошей, які їм дають як гонорар.
Моя робота – це розважати людей. І я це роблю чесно, від душі і так за гроші. Невже хтось з вас серйозно думає, що я цікавлюся походженням доходів замовників своїх виступів?
Ну і в цьому конкретному випадку Оля Полякова розповідала, що вона взагалі як Робін Гуд, вона просто бере гроші у багатих таких мутних тіпочків і потім витрачає їх на себе, наприклад.
Що раптом одного разу вам буде здаватися, що хтось поганий заплатив мені за мою роботу, то ставтеся до цього, якщо б я була Робін Гудом. Беру в поганих, віддаю хорошим. Слава Україні!
Знаєте, як то дуже часто буває, сімейство Гринкевичів на корупції спалила тяга до люксу і до хизування ним у соціальних мережах. Ось дочка Ігора Гринкевича і колишня дружина футболіста Мар'яна Шведа Ольга вирішила подорожувати по Україні з таким максимальним комфортом, викупили собі вагон для урядових делегацій. Ось у своїх інстаграмах вона показує, як вона круто відпочиває на Мальдівах у період повномасштабної війни із Російською Федерацією. Ну і також в інстаграмі цих панянок і матері, і доньки можна знайти купу фотографій, де вони відпочивають на шопінгу, на люксовому шопінгу. При цьому публічно Світлана Гринкевич, матір цього сімейства, позиціонувала себе як така простая інтелектуальна жінка із народу. Вона працювала заступницею кафедри маркетингу і логістики з наукової роботи Львівської політехніки. Чому я кажу саме маркетинг, а не маркетинг? Тому що, знаєте, Це той маркетинг, який якраз таки прийшов до нас із терен Російської імперії. Просто монетизувати все, просто хайпувати і просто брати криваві гроші. Оце маркетинг. Так от, ця викладачка Львівської політехніки навіть отримувала нагороди від колишнього міністра освіти та науки Сергія Шкарлета за свою таку унікальну роботу на викладацькій ниві. Але, як то буває, уже після цього корупційного скандалу 8 січня 2024 року видання «Високий замок» повідомило, що пані Світлана вирішила написати заяву про те, що вона йде у відпустку за власний кошт у зв'язку з сімейними обставинами. Далі, як ви знаєте, цю майбутню невістку, наречену їхнього сина Романа, мисткиню Соню Морозюк взагалі поплавило, і вона почала хизуватися своїми дорогими покупками і викладати тяжкий люкс у свої інстаграми. Більше того, вона так раніше розповідала про свого милого і коханого.
Мені не сподобалась його сфера діяльності. Тобто він, ну, типу, з грошами там все ок, але, типу, походження цих грошей енергетично близько.
Ага.
Для мене це важливо, щоб мій партнер займався там білими класними справами. Ну, типу, він не наркоман, нічого.
Клас.
Ну, просто так, сіра зона.
Так.
Ну, мене про чувака, ви розумієте, що ну, біля мене просто повинен бути, ну, не знаю, король Артур. Ну, типу.
Крім того, Соня не стидалася ходити на інтерв'ю про аб'юзинг у стосунках і показувати там руки, на яких висить Rolex вартістю майже у 60 тисяч доларів. Цікаво, що потенційний тесть Соні Морозюк, головний корупціонер Ігор Гринкевич, теж засвітив такі самі ролекси із цієї самої серії Дайтона, коли піарно фоткався із колишнім прем'єр-міністром Великобританії Борисом Джонсоном. Про Соню ми багато розповідали у минулих випусках і поки її лишимо в стороні, тому що станом на зараз вона заплуталась у тому, скільки ж у неї тієї нерухомості, за які гроші вона куплена і який таки у неї дохід випадає за рік. Чи то 100 тисяч доларів, чи то 4,6 мільйона гривень. Знаєте, це той самий випадок, коли хочеться побажати Соні і подібним дівчатам: дівчатка, інколи краще зекономити на туфлях Balenciaga чи на сумочці Gucci, але найняти собі гарного бухгалтера. Але коли ми повернемося до цих Гринкевичів, я хочу показати таку дуже цікаву аналогію, штрих і такий приклад, як себе поводять реально дуже багаті люди у світі. Я думаю, всі знають бренди Balenciaga, Gucci, Saint Laurent та інший там тяжкий люкс. І те, що власник всіх цих тяжких люксів – це Французький мільярдер, якраз таки, який побудував цю імперію розкоші, Франсуа Анрі Піно. І його дружина, знаменита голлівудська зірка, дуже впливова Сальма Хаєк. І от, наприклад, от так виглядає їхній відпочинок, коли вони із сім'єю, із дітьми відпочивають десь в Беверлі-Хіллз. Безумовно, збоку, якщо ти там сильно не розумієш, хто такий Франсуа Анрі Піно і Сальма Хаєк, то може скластися таке враження, що це якісь бомжі, які ходять по американських вулицях. Але насправді, коли вони на роботі, вони виглядають отак. Якщо ми порівняємо цих реально дуже впливових людей, власників брендів розкошів із Гринкевичами, то, наприклад, дуже цікаво, що на роботі Гринкевичі тесть, син, доця хизувалися дорогими годинниками, там вартістю в десятки тисяч доларів і євро, а натомість на сторінці благодійного фонду Hope.ua просили скинути грошенят, потому що надо купити дрон. І цей дрон коштував усього 560 тисяч гривень. Тому давайте за основу візьмемо сторінку благодійного фонду Hope.ua і за допомогою такого простого аналізу проаналізуємо маркетинг і логістику цієї родини. Можу одразу визнати, що схема із цим благодійним фондом була просто таки бомбічна, безпрограшна і дуже крута, тому що до цієї схеми були залучені як обличчя, як бренди, численні поп-зірки і представники української влади чинної, діючої. І не треба визнати, що дуже часто ці представники чинної діючої влади, вони настільки тупі, що вони навіть не перевіряють, з ким вони мають справу. Дуже цікаво тепер послухати, як ці представники влади, наприклад, очільники військової цивільної адміністрації Львівщини, розповідають про те, що ну, нас розвели як кошенят, ну ми ж не знали, з ким ми підписуємо угоди на співпрацю. Наприклад, давайте подивимося, як тепер Львівська військово-цивільна адміністрація намагається відкотити все назад.
Всі бачили фотографію нашумілу, де мною підписується меморандум спільно з Hope.ua на створення реабілітаційного дитячого центру для відновлення наших дітей. Ідея була залучення європейських коштів, саме коштів уряду Голландії, Нідерландів для реалізації цього проекту. Мало бути співфінансування 30 на 70, 30% коштів обласного бюджету, 70% кошти уряду Нідерландів. На жаль, тепер цей проект не вдасться реалізувати через те, що підписант, людина, яка саме намагалась достукатись до уряду Нідерландів, виявився як ви самі знаєте, нечесним на слово і руку.
В чому була суть конкретно цієї історії, про яку каже чиновник епохи Зеленського? Фонд Hope.ua поклав око на палац Чарторийських. Зробили вони це максимально так красиво, під виглядом того, що треба терміново на Львівщині організувати центр Hope for Kids. Це такий центр реабілітації дітей, які постраждали внаслідок війни. І тут же сімейство Гринкевичів придумало, а де ж можна взяти ще грошенят. Не лише в української держави, вони поклали око на гроші уряду Нідерландів. Саме цю угоду підписувала родина Гринкевича, а саме керівник і батько, патріарх цієї родини Ігор Гринкевич із львівськими чиновниками. Ось вони звітують, що вже подали заявку на ці бабки від голландських платників податків і почали накачувати через ЗМІ, через сторінку свого фонду, що саме фонд Hope.ua рятує унікальну культурну пам'ятку, той самий палац Чарторийських. Знаєте, якби ця схема вдалася, я можу припустити, що невдовзі ми б отримали не палац Чарторийських, а палац Гринкевичів. На сторінці фонду Hope.ua можна знайти іще і такі цинічні дуже гранти. Справа в тому, як ви пам'ятаєте, що ця сім'я прославилася тим, що люди, які раніше не займалися ніякою швацькою, ткацькою справою, а були такими львівськими забудовниками, раптово виграли аж 23 тендера Міноборони на постачання форми і трусів для української армії. І тут вони почали піаритись на тому, що видали таку шевську машинку і грант на те, щоб жінка підвищила свою кваліфікацію дівчині із міста Краматорська, переселенці, яка тепер буде жити в Львівській області і яка хоче стати швачкою високого такого рівня. Знаєте, це дуже потужний піар, дуже потужна акція, враховуючи, що ця сім'я виграла тендерів десь на суму 3 з гаком мільярда гривень. Ну і, безумовно, сайт благодійного фонду Hope.ua буквально таки ряснів персональним піаром того самого Ромчика Гринкевича, цього нашого корупційного принца, секс-символа і людини, яка просто таки без тями закохала в себе милу, невинну художницю сенсів Соню Морозюк. Тут тобі можна знайти і ордени від Олексія Резнікова, колишнього міністра оборони. Тут тобі і потужний такий піар та розкрутка Соні Морозюк, із якою фонд Hope.ua робив колаби. Тут тобі і подяка від Київської обласної ради за благодійну діяльність. І наступне, що можна знайти, що буквально після цієї зустрічі наша любима Сонечка Морозюк отримала підряди на те, щоб малювати такі ганебні мурали у місті Бородянка на місці тих самих зруйнованих руснею будинків. І цей підряд був не один, запам'ятали ті морди, які підписували угоди із Гринкевичем. Так от ті самі мужики вирішили підписувати угоди і попросити Сонечку намалювати ще кілька муралів у Гостомелі. Це ще одне місто на Київщині, яке постраждало від повномасштабної війни. Тому так, давайте далі розповідати про те, особливо коли Сонечка розповідає про те, що я всього достигла сама. Мене ніхто не робив, Рома мене робив, я всього достигала сама, от така я достигательниця. Власне, знаєте, і не дивно, тому що буквально нещодавно з'явилося свіженьке відео, вирізка про те, як Соня Морозюк навіть раніше вважала всіх художників лохами, які продають свої картини, наприклад, на Андріївському узвозі.
В чому прикол? Блін, я трохи відрізняюся від своїх колег по цеху з англійського звізу. Я не малюю просто, щоб малювати, і не малюю, тому що в мене це гарно виходить, тому що я знаю, як це зробити, щоб воно виглядало гарно. Я малюю, тому що кожна картина — це відбиток якоїсь події, відбиток.
Це круто. А взагалі ти кажеш, чим я відрізняюсь від колег на Андріївському узвозі? Ну, вони не сидять в Інстаграм, давай будемо. Вони там стоять і днем, і вночі. Якщо чесно, коли я проходжу на цьому узвозі, я думаю, блін, ну це просто капець. Тобто, начебто, творчість більш знецінена. Ось таке мені відчуття.
У мене є така, ну, невеличка мрія якось я якоїсь неділі вийти на узвоз зі своїми картинами, щоб ці колеги по цеху просто вже можна робити, вже хтось тут прийде в інстаграмчик. Ні, розумієш, я з повагою відношусь до усього мистецтва, до усього прояву себе, так, у митців. Але от особисто, на мою думку, от я коли йду, може, це профдеформація, тому що я вважаю, що мій живопис найкращий, але коли я йду узвози, оцей весь живопис, він для мене якийсь то, ну, мертвий, він не чіпляє. Він не викликає емоцій. От я коли на ці картини дивлюсь, я, знаєш, що розумію? Я розумію, що так, оце берізка, поле, сонечко, хмаринка. Він сьогодні її продасть, завтра намалює таку саму, продасть, і отак, знаєш, по колу, по колу, по колу. Тобто, мабуть, що оця картина в нього набита рука, то він там спочатку берізку малював годину, а зараз там берізку цю малює за 10 хвилин. Ну, типу, це особисто моє відчуття такої творчості. Але
Ну і, звісно, сам Роман розповідав, як він як волонтер допомагає прифронтовим територіям.
Сьогодні ми приїхали з нашою командою в один з районних медичних закладів на Донбасі. До нас звернувся керівник цієї лікарні з проханням про надання гастроскопічного апарату, оскільки цей апарат є вкрай необхідним зараз. А лікарі відчувають гостро його дефіцит. Саме тому наша команда акумулювала всі зусилля, і ми змогли виконати запит даного медичного закладу.
Цікаво, а скільки ж таких апаратів можна було купити, якби Роман Гринкевич не купував собі люксового будинку на Київщині і 4 земельних ділянок буквально в один день 5 травня 2023 року? І якби той самий Роман Гринкевич трошки економив на своїх годинниках і цяцьках для Сонечки Морозюк. Ну а тепер увага, для чого на початку я зацитувала Ольгу Полякову. Не просто так. Справа в тому, що низка українських артистів потужно працювала із фондом Гринкевичів.
До речі, ці артисти не питали, звідки ж такий розмах, і я промоніторила їхні сторінки, там не було жодних вибачень, жодних якихось там спроб дати коментар, що ой, ну ми, мабуть, були неправі, тому що теж годувалися із кривавої годівнички. Наприклад, Гринкевичі, фонд Hope.ua дуже часто влаштовували там якісь типу благодійні вечори, і їхніми ведучими були Тимур Мірошниченко, Віктор Павлік і співачка Мамаріка. На цих благодійних акціях співали Арсен Мірзоян і співачка Таяна. Ну а Сергій Танчинець з гурту «Без обмежень» взагалі був ледве не хедлайнером оцих всіх акцій. Ба ось ще більше фотографій, де Танчинець фотографується із Романом Гринкевичем і взагалі там дуже часто робив саме таку приманку до цього фонду своїм хлібалом. Я не знаю, чи до цього часу був якийсь коментар саме Танчинця з приводу такої колаби із фондом Hope.ua, але я підозрюю, що якщо він навіть і буде цей коментар, то буде щось таке в стилі Полякової, ну або щось іще. Ну а звідки я міг знати, що це були криваві гроші, на них же не було крапель крові. Також у Гринкевичів на їхніх заходах частенько співали Олександр Пономарьов і Дзідзьо. Ну а ведучим цих заходів був ніхто інший, як відомий теж мародер, до речі, Юрочка Горбунов. Ось зацініть, як вони всі весело танцюють і співають разом. Проходка Юри, і ось вони фотографуються разом. Ну а для того, щоб все це надавало фонду Гринкевичів статусності, то пару разів у них лекції читав небезвідомий Ярослав Грицак. Із тих, кого я знайшла, хто там виступав, наприклад, засвітився там ще гурт «Казка». І, очевидно, знаєте, мабуть би ніхто не спалив цю щасливу родину Гринкевичів, якби не бажання їхніх бабів, а саме доньки Гринкевича, його дружини і їхньої майбутньої невістки, вивалити все в пресу, понадавати якомога більше інтерв'ю і понавиставляти цих лакшерів всяких приколів у свої інстаграми. Тому що, якщо подивитися сторінку фонду Hope.ua, Ольга Гринкевич, донька Гринкевича і сестра Романа Гринкевича, вона просто таки шикарна, дуже патріотична волонтерка, яка постійно отримує грамоти та ордени, наприклад, від прикордонної служби та керівника цієї служби Сергія Дейнеки. Ну і, безумовно, варто сказати, для чого Гринкевичам був цей фонд. Фонд – це ідеальна річ, ідеальний артефакт, який мають мати такі корупціонери, якщо ними раптово там зацікавиться ДБР, НАБУ, СБУ та інші правоохоронні органи. Це потрібно, аби адвокати захисту на суді могли сказати: Друзі, ну кого ж ми судимо, кого ми хочемо відправити в СІЗО? Це ж захисники, благодійники і дуже потужні волонтери. Це активні члени суспільства. Подивіться на батька, на Ігоря Гринкевича. Ну і що, що він приносив хабар? Зате дивіться, він ручкався з самим Борисом Джонсоном. Подивіться на матір, вона взагалі викладачка Львівської політехніки. Що будуть робити студенти Львівської політехніки без таких викладачів, які обучать їх маркетингу і логістики? І знову ж таки, подивіться, яка у них потужна і дуже класна невістка, мисткиня, яка малює патріотичні мурали, у якої Укрпошта, Приватбанк і наші бренди, магазини а-ля Символ і Гуччі беруть рекламу. Давайте ми їх просто випустимо під заставу і хай далі допомагають Збройним силам України та вчать суспільство патріотизму. Давайте ж спитаємо себе, що далі може бути з Гринкевичами. Станом на зараз відомо, що АРМА, це агентство з розшуку та менеджменту активів, розшукало ту нерухомість, яку має у своїй власності сім'я. Я зацитую, що це за нерухомість. Це 17 одиниць житлової нерухомості, зокрема 3 квартири у власності дружини Ігоря Гринкевича Світлани, одна львівська квартира у власності Ярини Гринкевич, крім цього є одна львівська квартира у власності колишнього зятя та відомого футболіста Мар'яна Шведа, дві квартири у власності Софії Морозюк, нареченої Романа Гринкевича. Художниця Морозюк вже заявляла, що готова розірвати стосунки з сином Гринкевичів, якщо підтвердиться інформація про його нечесну діяльність. У списку активів також 7 одиниць нежитлової нерухомості, 18 земельних ділянок, зокрема біля Києва у Вишгородському районі і в елітному Козині. 9 авто преміум класу, частки в статутному капіталі компанії на майже 15 мільйонів гривень, зброя, банківські рахунки та інше. І от після цього, коли АРМА знайшла ці активи, уже відомо, що Ольга Гринкевич продає свою квартиру у Львові, в якій вона відфоткала купу luxury життя свого для Інстаграму. Далі все більше з'являється цікавинок, що Гринкевичі хотіли давати хабаря не лише ДБР, а й, наприклад, Українській правді, після того, коли таблоїд кілька місяців тому оприлюднив таку цікаву інформацію, як ця Ольга Гринкевич подорожувала в золотому вагоні. Ну а зараз стало ще відомо, що ці Гринкевичі в дуже такому терміновому порядку з 10 січня 2024 року намагаються переписати свої активи на підставних осіб. Ну а далі історія ошуканства може піти ще глибше. У схему успішних таких селеб по-українськи затягнули і малолітню внучку Гринкевичів. Цій дівчинці десь 5-6 років. Так от, не так давно Ольга Гринкевич почала розкручувати свою доньку від цього відомого українського футболіста Шведа як ютуберку. З чим це може бути пов'язано? Вона хоче розкрутити свою дитину як такого дитячого блогера, щоб цей дитячий блогер показував розпаковки різноманітних там іграшок, одягу, і інші українські діти дивилися всі ці розпаковки і монетизували діяльність внучки Гринкевичів. Справа пішла так, що дитині буквально кілька тижнів тому найняли контору із просування її в якості SMM. Тобто ці цинічні люди хочуть ще й влізти в нішу україномовного дитячого Ютубу, і, очевидно, вони почитали новину про те, що, от, наприклад, Пупсі Кіра, це досить відомий дитячий блогер, донька Саби Мусіної, відомої теж інфлюенсерки, уже виросла, поїхала на навчання за кордон, і ніша лишилася вільною, тому Гринкевичі дуже швидко вирішили освоїти цю нішу дитячого блогерства. Ну і давайте чесно скажемо, попри те, що велику кількість тендерів Міноборони з Гринкевичами розірвало, і про це, до речі, є відповідний коментар Міністерства оборони.
Кейсу Гринкевичів. Ну, позиція та, що після публікації статті, та, що у нас висвітлено було в засобах масової інформації, Міністерством оборони було відразу прийнято рішення стосовно розривання тих договорів, які було Міністерство оборони попередньо було укладено. Дякую за запитання.
У матері та дочки Гринкевичів ще лишається досить серйозний підряд на постачання харчів у Миколаївську та Херсонську області. І сума цього тендеру 470 мільйонів гривень. А отже, цілком ймовірно, що і надалі на ролекси, на купівлю успішного успіху для кожного члена цієї сім'ї, для безпосередньо кровних родичів, для невісток і для внучок Гринкевичів, та гроші завжди будуть. Питання лише в одному: чи жеремо ми, як українське суспільство, це лайно або ні. Чим цікавий цей кейс сім'ї Гринкевичів? Тому що це типові мародери на крові. Це люди, які вирішили монетизуватися, дуже добре монетизуватися під час повномасштабної війни із Російською Федерацією. Саме під шумок війни вони вирішили скупити все і всіх, хто погано лежить. А також під цей шумок і в період такого нерозуміння суспільства, що куди далі йти, куди ми рухаємося, що далі буде з Україною, ці Гринкевичі вирішили нав'язати членів своєї сім'ї під виглядом геніїв кожному представнику українського суспільства. Не лише сина, невістку, дочку, а й малолітню внучку, як ми вже з вами бачимо. Ну і найстрашніше, що ці люди хочуть освоїти кошти не лише, які крутяться довкола там закупівель для української армії, а ще і поклали око на ті гроші, які можуть давати уряди інших держав на відбудову України.
Тут вони хотіли поцупити ще й грошенят від уряду Нідерландів. Тому можу сказати одне: бійтеся тих, хто є вовком у вишиванці, і тих геніїв, які малюють патріотичні плакати, мурали, картини, а якщо пошкребти, під низом лише корупційний сквірт і бажання монетизації, як у Ольги Бузової. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва. Це були шоубісики. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування. І можу сказати так. Ми знімали багато про цю сім'ю Гринкевичів, але я сподіваюся, що я дала вам повну картину про мародерство на крові і про тих свиней, які намагаються на кістках інших людей монетизуватися і стати королями нового світу.